Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий влог. Сьогодні в нас п'ятниця, тільки що в мене закінчилася пара. Сьогодні по плану в мене англійська, потім я хочу зустрітися з сестрою. І також в мене є деякі плани на вихідні, і на вихідних теж буду вам щось знімати. А зараз я хочу вам зробити такий міні-обзор на покупочки, які я робила. А це Temu, яке мені прийшло, перша посилка і друга посилка, і також коли тиждень тому я купила собі нові кросівки. Погнали! Перша посилка з Temu мені прийшла десь 2 тижні тому. Вона йшла місяць. Місяць я чекала, там я замовила собі все для телефону, тому зараз вам так швиденько покажу. Перше я купила ось цю присоску. Вона коштувала 25 гривень. Я думала, я у когось бачила, що вона на клейкій основі. І я думала, що ну вау, круто. Але вона не на клейкій основі. І я трошки боюся, тому що вона, ну так, не сильно присасується, так скажемо. Тому, ну, така штучка so-so. Далі я замовила собі ось такий пиптик. Присоска, пиптик. Оце в мене сленг, да? Ну, коротше, така штучка для розйома. З таким цвіточком вона йде. Але мені сказали, що краще цього не робити, тому що може розшатуватися гніздо. Тому я поки не знаю, буду я її використовувати чи ні. Просто на минулому моєму телефоні, точніше, на чохлі, була така в самому телефоні открывашка-закрывашка. Открывашка-закрывашка для розйому. І це було комфортно. Не знаю, чи є для айфона таке. Ну, коротше, такий пиптик, він коштував 40 гривень. Далі я замовила ось такий контейнер для спонжу. Я вагалася, купувати чи ні, бо думала, для спонжу буде маленький цей контейнер. Але ні, він сюди дуже так хорошо цей вміщається, поміщається, як буде на українському мові вміщається. Коротше, і навіть в мокрому стані влазить. Він навіть в мокрому стані сюди влазить. Тому дуже жалію, що я не купила його раніше. І ще з б'юті я собі замовила такий трикутний бафік для пудри. Він такий рожевий, м'якенький, він коштував десь 19 гривень, а ця штучка коштувала десь 30-20 гривень.
Замовила собі ось такий чехол рожевий. Дуже приємна якість, коштував він 40 гривень, дуже мені подобається, але поки що я його не носила. І також замовила собі три ось таких прозрачних кейсів. Не по, а всі три за 60 гривень. Я просто була в шоці, що в Островках такий чехол коштує 350 гривень один. Ну, може, в Островках, може, трошки краще якість, але ця якість мені підходить, мені дуже подобається. Один я вже наділа і два в мене ще лежать. Тому ось такі чехли. І все, напевно. Це все, що я замовила собі. І друга посилочка. Мені прийшов ось така бабочка. Да. Коротше, я хотіла рожеву, але вона така синя рожева така якась. Але, ну, гарно виглядає на моєму волосі, мені подобається. Ой, коштувала вона 40 гривень десь теж. І замовила собі кофтинку. Зараз вам покажу. Кофтинка просто мені дуже сподобалася. Вона йде з розрізом на пальчик, якість в неї хороша. Мені вона дуже сподобалася. Я думала її сьогодні одягти, але в нас так прохладно, я думаю, мені буде холодно. Ось розріз на пальчик. Дуже така гарна кофтинка. Ну, це лонг, він йде до пупка. Під мої карго-штани це просто дуже гарна, дуже приємна якість. Вона коштувала 190 гривень. Коротше, я рада, що я її замовила. Тому переходимо до моїх кросівок. Взагалі, я хотіла собі рожеві найки. Вони мені були великими в ширині. Не в довжині, а в ширині. Тобто, коли я ходила, в мене прогиналась, коротше, прогинався кросівок. Мені було некомфортно. Хоча я назбирала гроші на ці кросівки, на ці найки рожеві. Я вже за ними їхала, я вже їх поміряю, така, все беру. А тут вони мені, типу, великі, і я розумію, що мені не дуже комфортно, і как би вони коштують не сильно дешево, і, ну, за таку ціну купувати і мучитися, ну, такое. Потім я пішла в Adidas, там були теж рожеві, я їх хотіла, мені сказали, що є в іншому ТРЦ, можете туди поїхати, там вони є. Така, о, давайте, типу, ціна там була по знижках.
По знижці. Ми поїхали, нам сказали, напевно, щось перепутали, їх немає. Потім я пішла в Adidas. А, ні, я пішла в Мегаспорт, там були Адідаси. Я хотіла їх купити, але там теж з ними були трабли. Я куди пішла? Я пішла в Пуму. Правильно. Коротше, в Пумі мені нічого не подобалось, але ось ці чорні мені, ну так, so-so сподобалося. Коротше, ось такі кросівочки тепер в мене є. Дуже радію цьому. Сьогодні думаю піти в них. І мені дуже подобається те, що вони не будуть сильно пачкатися, і мені не треба кожні 2 тижні стирати ці, коротше, шнурки. Тому ось такі нові кросівки. Я пішла знімати TikTok, повернусь до вас трошки пізніше. Мені треба познімати, змонтувати, трошки поробити ДЗ, тому що сьогодні п'ятниця, я все роблю в п'ятницю, щоб не залишати все на вихідні. Тому так, а вже десь під вечір я буду їхати на англійську. Тому так. Ще я б хотіла дуже зайти в Єву. Я хотіла собі купити щось від Catrice. Я дуже хотіла той бронзер від Catrice. Але я ще думаю, він мені потрібен чи ні. Він дуже гарний. В 0,10 відтінку. Отак, мої мислі вслух. Все, пішла я. Потім до вас повернусь. Всіх люблю. Я вже зібралася, зробила хвост, вже одяглася, зробила макіяж. Іду я в своїй новій кофтинці, в джинсах і в нових кросівках. Зараз я виїжджаю на англійську, потім до мене під'їде сестра і ми підемо гуляти. А що мене бісять ось ці маленькі волоски. Да, такий факт. Вона під'їде і ми підемо гуляти. Хочу зайти в Макдональдс, тому що я там давно не була. Тому так, і ще наверх я одягнув кожанку, шкірянку, шкіряну куртку. От, тому так. Все, я виїжджаю, потім зустрінемось. Коротше, я замовила собі Big Mac меню. Що? Ні, принесуть. Я замовила Big Mac меню. Тому, да. Зараз мені вже принесуть. Я буду їсти.
Надейся, надейся.
Надіюсь, надіюсь. Ми зайшли в Аврору. В минулому влозі я показувала Аврору і в цьому теж. Це вкусно. Ой, це, да, я помню. Дивись. Таких ми не пробували. М? Смотри.
Щось не купляємо, купляємо, покажи. Ми купили, ми, точніше, ми купимо дубайський оцей шоколад. І ось якісь, що то, вафля, така трубочка, вафляна трубочка. Вот. Ми заходили ще, дивилися взуття, ну нічого ми не знайшли. Я шукаю собі літні тапки.
Зрение з голови.
Ой, а що це? Кстати, це у багатьох. Я вже зібралася, вирішила йти в рожевому лонгу, в своїх голубих джинсах, наверх шкіряну куртку і білі кросівки. Макіяж сьогодні, не знаю, мені не дуже подобається. Я сьогодні вирішила. Хоча, чого я до себе придираюся? Нормальний макіяж. Просто сьогодні я вирішила нафарбувати трошки нижні вії, і за цього мені незвично. Отак, що ще розказати? Мені ще треба зайти в Єву, подивитися собі термозахист, і я хотіла, не казала, чи казала вам, я хотіла подивитися собі бронзер від Catrice. Отак. І все. Не знаю, я ще думаю, заводити цей TikTok чи ні. Бо я сьогодні хотіла туди вже знімати відоси, але не знаю, просто. Взагалі, десь 3 місяці тому, 2 місяці тому, я створювала новий аккаунт, щоб туди знімати відоси. Тобто я думала, що мій зараз аккаунт, він в тіньовому бані, він просто не хоче якось ставати краще. Я думала заводити просто новий аккаунт і туди знімати такі ж самі відоси, як я знімала на минулий, ну, на свій зараз аккаунт. Але так я не вирішила остаточно і забила на це. Тому що, якщо чесно, якщо вже говорити по правді, я вже веду TikTok рік, майже рік. Прям рік я знімаю 3 рази в день. В останній час я знімаю один раз. Коротше, виставляю відоси один раз в день. Тобто кожен день я щось виставляю. Раніше там один раз в 2 дні було, але я ніколи не закидувала. Ніколи. Ніколи в мене такого не було, що я там 5 днів нічого не вставляю. Ніколи. Навіть коли я кудись їжджу в подорож, я завжди виставляла відоси. І мені, якщо чесно, сумно трохи.
Що на тому аккаунті 92 підписника тільки, і відоси не залітають. Тільки ось нещодавно в мене залетів відос на 13, ну да, залетів на 13-14 тисяч переглядів і там 1500 вподобайок, і все. Це одне відео за рік. І тому зараз я в такому стані, не знаю, що робити, тому, може, хтось з вас не підписаний, то підписуйтесь, тут я залишу саме картинку мого профілю. Буду всім вдячна за підписку і за активність. І обов'язково на мій телеграм-канал. Тут я теж залишу його, бо може комусь лінь переходити в опис цього відео. Зараз я вже буду виходити. Зараз тільки мені треба вибрати парфум. Якщо чесно, вибрати парфум – це саме складне, що може тільки бути. І все, буду виходити. Я хотіла вдягнути нові кросівки, але я думаю, що під цей образ чорні кросівки мені не будуть підходити. А ще напишіть, що ви хочете більше бачити в моєму влозі, або, може, вам цікаво не влоги, бо раніше я знімала не тільки влоги, а ще якісь тематичні відео. Якщо ви таке хочете, пишіть в коментарі. Мені що то приємно знімати, що це приємно знімати, але я хочу трошки прислухатися і до вас, тому що ви мої бубочки. Все. Скільки в нас часу? У нас часу 12:56, тому зараз я вже буду виходити. Ми вже зустрілися з сестрою, на вулиці дуже хороша погода, і наді мною стібеться сестра. Коротше, ми були в трамваї, вона сказала, зараз виходити, а треба виходити на перші двері. І я вихожу вже, дивлюся назад, а вона не виходить і рже просто на весь вагон. Я починаю теж ржать, на нас всі дивляться, коротше, це позор. Зараз ми спускаємося вже в центр. Боже, ми машину, ви мене збиваєте. От хуліганка. Подивіться, яка в неї юбка прикольна. Покажи.
Это не юбка, это майка.
Ну, майка з таким, коротше, непонятно чим. На Тему замовила. У нас все з Тему, да? Тему вещи. Ми встигнемо?
Да нет, у меня
Ми встигнемо? Гуляли, гуляли ми з сестрою і завітаємо ще на відкриття Сінсею. Тут ще роблять сладку вату. Я в шоці. А навіщо тут Сінсей, якщо є Мосіті Сінсей?
Я не знаю.
Я не розумію. Коротше, сестра захотіла щось там поміряти, а я поміряла окуляри, але вони мені не дуже сподобались. Це телефон моєї сестри. Якщо що.
Короче, така якась, як це сказати, плащівка, бомбер, незрозуміло який. Зараз поміряю, покажу. Я, короче, зайшла в Єву, купила собі нашумевший бронзер від Catrice. Короче, прийду додому, буду його пробувати. Блін, я сумнівалася, вагалася. Я вагалася купувати його, тому що не знаю, я ніколи не користувалась бронзером, завжди користувалась контурінгом. Тому так, моя сестра пішла в спортзал, і ми вирішили далі гуляти. Зараз зустрінемось. Звісно, в мене розряджається вже телефон, але нічого страшного. От я. Мені сестра вообще сказала, щоб я зняла, <laughs> короче, зняла, у мене в чохлі лежить мій проїзной пропуск. Я купила собі на місяць. Вона сказала мені його зняти, бо це виглядає дуже негарно. Я теж про це думаю, тому що я багато знімаю в дзеркалі і думаю, що це так странно виглядає. Так що так, зараз сестра вже вийде з спортзалу, і ми кудись підемо гуляти. Мені треба в є-книгарню зайти. Я хочу подивитися собі книжку. Короче, гроші тратяться дуже швидко. Мені просто стипендія прийшла. От я і купляю собі всяку фігню. Ну, сподіваюся, це буде не фігня, а щось корисне. Тому так, може, вам завтра підзніму, як це виглядає.